В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». У Рокитнянській громаді провели в останню путь нашого земляка із селища Рокитне, командира інженерно-саперного відділення, інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти військової частини А-4733 Клименка Юрія Григоровича, який 24 березня 2025 року загинув поблизу населеного пункту Гуєво Суджанського району Курської області. Клименко Юрій Григорович народився 7 березня 1982 року в селі Пугачівка Рокитнянського району. Закінчив Бірюківську загальноосвітню школу, відслужив строкову службу в армії, працював будівельником, мешкав у селищі Рокитне. Клименко Юрій Григорович – учасник АТО 2014-2015 років. З 28 лютого 2022 року по 24 березня 2025 року воював в Збройних силах України до останнього свого подиху, захищаючи батьківщину, свою родину, всіх нас від страшного ворога. У Юрія Клименка залишились мама, дружина, син і донька. Схилімо голови в скорботній хвилині мовчання за нашим земляком Клименком Юрієм Григоровичем та перед всіма героями, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. Шановна громадо, щоденно о 9:00 в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Не будьмо байдужими, зупиняймося у цей час у своїх діях і помислах, щоб вшанувати пам'ять про наших героїв. Пам'ятаймо, ціною чийого життя живемо.
Ми громадська організація «Незламні патріоти. Пошук полон». Серед нас сьогодні зібралися родини зниклих безвісті та загиблих наших захисників. Ми зібралися тут для того, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів. Кожного дня о 9 годині ми будемо виходити із стягами, щоб пам'ятали наших дітей, щоб громада знала, що йде війна, що гинуть наші молоді захисники і не тільки молоді, що родини втрачають своїх рідних дітей, людей, які віддають життя за кожного з них. Ми хочемо навчити людей зупинятися і вшановувати хвилиною мовчання наших рідних і всіх захисників України, які віддали своє життя за нас з вами.
У липні 2023 року на території Богуславського надлісництва стався бурелом на площі 54,5 гектара. Повалення лісу відбулося плямами на території Бушевського і Ольшаницького лісництв. У подібних випадках, стверджують фахівці, проводиться санітарна рубка, у ході якої повалені дерева прибираються, а на їх місці висаджуються нові. Однак процедура затягнулася на 9 місяців внаслідок необхідності проведення оцінки впливу довкілля. Про це йшлося на нараді за участю голови Київської обласної державної адміністрації Миколи Калашника, представників місцевих громад, зокрема Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова, державного підприємства «Ліси України», екологів, науковців, представників деревообробного бізнесу, народних депутатів. Як наголошувалося, затримка процесу призвела до зниження якості деревини, якою державне підприємство «Ліси України» могло забезпечити Збройні сили України.
Сьогодні дуже гостро піднімається питання: а) відновлення лісів після пошкоджень війною клімату, б) ресурс для економіки, для бізнесу. І третє – це сплата податків. А є ще одна складова, яка стосується безпосередньо місцевих громад. Це місцевий податок, це не головне користування, це проміжне користування. Це все 100% впало на бюджет місцевої громади. Значить, середня таксаційна вартість ділової деревини десь порядка 150-200 гривень з куба. Це прямий податок, який падає при виписці лісорубного квитка зразу в бюджет. Таксова вартість дров, якщо я не помиляюся, в межах 5-10 гривень. Тобто більш ніж в 20 разів за цей період Ваші гроші лишилися.
На думку представників державного підприємства «Ліси України», в Україні сьогодні потрібні законодавчі зміни, які дозволять оперативно ліквідувати наслідки стихійних лих без бюрократичної тяганини. Ліквідація стихійного лиха триватиме ще значний період. Однак уже сьогодні лісівники розпочали висадження нових сіянців дуба звичайного, модрини європейської, сосни, горіха грецького із застосуванням нових технологій. Учасники заходу могли взяти безпосередню участь у цих роботах.
Гринчев Вадим Петрович, головний лісничий філії «Столичний лісовий офіс». Хотів би вам доповісти, що зараз ми знаходимося в кварталі 12 відділі першому Бучівського лісництва Богуславського надлісництва філії «Столичний лісовий офіс». Сьогодні ми тут будемо створювати лісові культури шляхом посадки сіянців сосни звичайної з закритою кореневою системою і дуба звичайної із відкритою кореневою системою. Для чого ми будемо використовувати лісосадильні труби для закритої кореневої системи і мечі Колісова для відкритої кореневої системи. Схема посадки у нас йде 3 ряда сосни, 2 ряда дуба, розміщенням 3 на 0,5. Тобто в рядочку ми будемо створювати лісові культури через 50 сантиметрів. Будемо відновлювати наше насадження для того, щоб в подальшому тут зростав повноцінний ліс для майбутніх поколінь.
За кілька років на постраждалих від бурелому ділянках шумітиме змішаний ліс, що, за ствердженням фахівців, буде значно стійкішим до пожеж і хвороб. 5 квітня було прийнято першу українську конституцію. Це відбулося на зборах козацтва біля містечка Тягина, турецька назва Бендери, на правому березі річки Дністер 5 квітня 1710 року. Повна назва цього документа – Договір та встановлення прав і вольностей війська Запорозького та всього вільного народу малоросійського між ясновельможним гетьманом Пилипом Орликом та між генеральною старшиною, полковниками, а також названим військом Запорозьким, що за давнім звичаєм і за військовими правилами схвалені обома сторонами вільним голосуванням і скріплені найяснішим гетьманом урочистою присягою.
Конституція Пилипа Орлика – скорочена назва документу, що визначав права і обов'язки обраного гетьмана. Пилип Орлик був близьким до гетьмана генеральним писарем, котрого після смерті гетьмана Івана Мазепи було обрано на раді старшин його наступником. Рокитнянщина береже пам'ять про Івана Мазепу, адже гетьман був у цих місцях зі своїм військом, зокрема в Синяві 1711 року, коли здійснював збройну вилазку на правобережну Україну в умовах оголошеної Туреччиною війни Росії. Шлях гетьмана на Білу Церкву, де стояла російська залога, очолювана бригадиром Аненковим, пролягав через Рокитне і Синяву. Більше про це ви можете дізнатися з історико-краєзнавчого літопису «Синява над Россю». З 1 квітня 2025 року на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України розпочалася щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів, повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Для створення сприятливих умов проходження нересту у цей час на водоймах забороняється пересування всіх транспортних засобів та моторних суден. Перелік нерестовищ, заборонених для вилову зон, наведений у наказах відповідних територіальних управлінь Держрибагентства за посиланням, що на вашому екрані. За недотримання зазначених вимог передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків. Тому застерігаємо рибалок від вчинення порушень, особливо враховуючи той факт, що у нерестовий період рибоохоронці Держрибагентства здійснюють контроль на водоймах у посиленому режимі.
В Україні з 1 квітня по 15 червня також триває традиційний сезон тиші. Природоохоронні заходи забезпечують безпеку тварин під час їх масового розмноження. Законодавство забороняє всі види діяльності, що можуть викликати шум. Зокрема, не дозволяється стрільба, вибухові роботи, запуск феєрверків, санітарні вирубки та інше. Це може викликати стрес у тварин. За повідомленням Пенсійного фонду України, з 4 квітня 2025 року набувають чинності зміни, ухвалені Законом України від 18 грудня 2024 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування. Так передбачено надання застрахованим особам, у тому числі тим, які здійснюють підприємницьку чи іншу діяльність та одночасно працюють на умовах трудового договору, допомоги по тимчасовій непрацездатності, по вагітності та пологах як за основним місцем роботи діяльності, так і за місцем роботи за сумісництвом. Зазначена норма застосовуватиметься до страхових випадків, які настануть з 4 квітня 2025 року. Водночас змінами не передбачено обмежень щодо кількості місць роботи за сумісництвом застрахованих осіб, за якими вони мають право отримати страхові виплати. Детальніше за посиланням, що на вашому екрані. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі. Усім спокійних і вдалих вихідних.